Сьогодні ми будемо працювати з кличним відмінком. Кличний відмінок дуже цікавий в українській мові. Інколи він співпадає з називним відмінком і має цікаві закінчення. А де ми використовуємо кличний відмінок? От подумайте, будь ласка, де ми його використовуємо? Прошу, Максим, як ти гадаєш?
На мою думку, в звертанні.
Так, ми використовуємо, коли звертаємося.
Кличний відмінок не, не відповідає на питання, уживає його як звертання.
Отже, якщо в українській мові є відмінки, давайте назвемо їх. Які відмінки є, крім кличного? Давайте згадаємо всі відмінки, крім кличного. Давиде.
Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий.
Називний, місцевий і кличний – це сьомий відмінок. І це відмінок, який не має запитання, а тільки ми його вживаємо як звертання. В кличному відмінку ми запитання не можемо поставити. У нас є форма звертання. І так, давайте спробуємо. Де? До Катерини, прошу.
Катю.
Катю, це якщо коротко, так? Ну, таке коротеньке ім'я. А якщо повне, Катерина.
Катерина.
Катерина, як ми звернемося до Катерини? Прошу, Давиде.
Катерино.
Но, супер! До Рената ми будемо звертатися Рінате. А до Максима як ми звернемося?
Максимче.
Максимче? Ну немає.
Максиме.
Максиме! Абсолютно з тобою погоджуюся. Максиме.